З першого погляду цей будинок нежилий. Пошарпані стіни, обвалені сходи. Та насправді тут проживає близько двадцяти працівників Чернігівського драмтеатру. Гуртожитку вже кілька десятків років, і зовні він виглядає набагато краще, ніж із середини. А це сходи на другий поверх гуртожитку. Вже давно тут тече дах, а тому всі стіни вкриті пліснявою. Генеральний директор Чернігівського облмуздрамтеатру Сергій Мойсієнко про проблему знає. Каже, вже багато років намагаються її вирішити.
Це є дуже давня, задавнена системна проблема. Це умови проживання наших артистів. Це є абсолютна правда. Я тут підтверджую і, на жаль, мушу це визнати, що ті умови проживання, в яких сьогодні проживають наші артисти, вони, ну, як мінімум, не гідні, бо там, ну, вже сто років не проводився просто будь-який ремонт.
Кімнати у гуртожитку всі заселені, каже Сергій Мойсієнко. В них мешканці роблять ремонти самі. Колись давно будівлю хотіли приватизувати, аби взяти під цілковитий контроль. Але, за словами директора, в цьому невеликому гуртожитку прописано чимало людей, які навіть не є працівниками закладу. Деякі сім'ї вже давно не сплачують комунальні послуги. Борги у десятки тисяч гривень доводиться з власної кишені сплачувати театру.
Прагнемо до того, щоб ми могли впливати на систему розрахунків тих, хто там мешкає. Бо у нас, на превеликий жаль, є великі боржники, які сьогодні не розраховуються за комунальні послуги, які вони вже взяли. А, на жаль, в цій ситуації театр вже виступає як спонсор, і він театр проплачує, але ми зараз не можемо вибити борги з тих боржників. То сьогодні ми працюватимемо і над тим, щоб у нас були рычаги і важелі, щоб можна було відключити електропостачання боржнику, відключити опалення або ще інші речі, бо, на жаль, ну, це саме дієвий механізм, який нам демонструють наші енергопостачаючі організації. Ми всі знаємо, якщо ви не заплатите місяць-два за електроенергію, вас просто відріжуть.
Наразі активно реставрують приміщення самого театру. Чимало коштів було виділено на заміну крісел, ремонт даху та оновлення сценічного майна. Ще на початку цього року облдержадміністрація виділила двісті тисяч гривень, аби привести частково до ладу приміщення гуртожитку.
В першу чергу зараз кошти виділені обласним адміністрацією на заміну, на заміну теплопостачання, проведення реновації. Повністю система буде замінена. Також будуть встановлені нові насоси, які значно підвищать температурний режим в об'єкті. Також активно залучаються кошти Друга черга е, – це безпосередньо за кошти спецрахунку е, нашого театру на заміну електропроводки.
Для артистів є ще одне невелике приміщення, яке нещодавно у розпорядження театру передала Чернігівська міська рада. Основна частина працівників або винаймають житло, або мають власне. Поступово гуртожиток планують привести до ладу. Проте, каже керівництво театру, на це можуть піти роки.